Відразу після закінчення університету я з другом вирушив на заробітки за кордон. Спочатку я навіть не планував там залишатися надовго, хотів лише підзаробити, щоб вистачило на квартиру в Україні. Та життя внесло свої корективи, і я зустрів свою кохану Паулу. На той момент я погано володів місцевою мовою, але Паула завжди вгадувала, що я хочу сказати, а згодом допомогла мені опанувати іноземну мову настільки, що тепер я спілкуюся без бар'єрів. Ми спочатку просто зустрічалися, а потім одружилися. У шлюбі в нас народилося двоє дітей. У моєї дружини дуже скромне походження. Її родина була бідною, тому працювати нам з Паулою доводилося чимало. Лише нещодавно наш дохід виріс настільки, що ми змогли дозволити собі в деякі вихідні не виходити на важку роботу, а трішки відпочити. Усвідомлення того, що можна провести суботу разом удома з дітьми, а не зі зміненими графіками і нічними змінами, стало для нас чимось новим і дуже приємним. За весь цей час в Україну я не приїздив жодного разу. Звичайно, дуже сумую за батьківщиною, інколи сниться рідне місто і рідні люди, але моя дружина відверто хвилюється, що, відпустивши мене одного, ризикує не дочекатися мого повернення. Вона ніколи не говорила це прямо, та я бачу, що всередині вона боїться, що я, побувавши на батьківщині, можу передумати і захотіти залишитися там назавжди. Декілька тижнів тому зателефонували мої батьки, сказали, що думають переїхати до мене жити. Вони пояснили це тим, що я у них єдиний син, і на схилі віку хочуть бути ближчими до мене та онуків. Мушу зізнатися, їхня пропозиція мене приємно здивувала. Пригадую, як у шкільні роки вони завжди мріяли, аби я став успішним, мав гарне майбутнє. І ось тепер вони хочуть поруч зі мною провести свої роки на пенсії. Утім, як би я не хотів бути ближчим до батьків, зараз у мене немає можливості забрати їх до себе. Наш будиночок надзвичайно маленький, його з великими труднощами вистачає на чотирьох. Якщо до нас переїдуть і батьки, місця фізично не буде. Крім того, ми з Паулою досі багато працюємо, заробляючи на утримання нашої родини. Та й коштів, щоб забезпечити належні умови батькам, у мене поки що немає. Я знаю, що багатьом здається, якщо людина живе за кордоном, то вона автоматично стає заможною. Але це далеко не так. Так, ми справді заробляємо більше, ніж могли б у рідному місті, однак витрати тут теж суттєві. До того ж, усе, чого ми з дружиною досягли, далося нам важкою працею. І зараз ми ще не в такому становищі, щоб узяти на себе додаткові фінансові зобов'язання чи розширювати житлову площу. Мої батьки, до слова, мешкають у двокімнатній затишній квартирі та отримують пенсію. Мама щороку має можливість скористатися пільговою путівкою до санаторію на двох, тому вони подорожують і майже щороку їздять відпочивати в якісь нові місця.
Я теж, коли можу, надсилаю їм гроші, щоби вони почувалися впевненіше. Однак, попри все це, їх все одно тягне сюди, за кордон. Вони чомусь уявили, що ми з Паулою тут купаємося в розкоші. Після телефонної розмови з батьками я одразу обговорив ситуацію з Паулою. Вона мене зрозуміла, адже наша родина й так балансує. Нещодавно ми ледве зійшли з найтяжчих робіт і почали хоч трохи нормально жити. Зараз узяти на себе витрати ще й за батьків було б, чесно кажучи, дуже складно. Ми обоє вирішили, що не повинні давати батькам фальшивих надій, ніби ми вже завтра готові їх прийняти та забезпечити повноцінне комфортне життя. Було важко прийняти таке рішення, адже я єдиний син у родині. Усвідомлювати, що батьки образилися через мою відмову, теж украй неприємно. Але я чітко все зважив, і наші можливості, і те, як насправді виглядає наше нинішнє життя. Зрештою, я зателефонував мамі з татом і намагався пояснити, що наразі просто не маю змоги забезпечити їм переїзд та нормальні умови тут. Вони, зрозуміло, засмутилися, в голосі відчувалася образа. Інколи я відчуваю, ніби мене гризе сумління. Чи не поганий я син своїм батькам? Адже вони дали мені життя, підтримували завжди. Однак я розумію, що не можу зробити більше, ніж мені дозволяють мої реальні обставини. Ситуація не безвихідна. Я маю надію, що з часом, можливо, знайду кращу роботу, чи ми з Паулою зможемо відкрити власну справу. Тоді я зароблятиму більше, зможу придбати більший будинок і створити окремі умови для батьків, аби їм було тут зручно. Я сказав це мамі й татові. Якщо все складеться успішно, я заберу їх сюди на постійне проживання, і тоді вони вже не почуватимуться непрошеними гостями, а стануть невіддільною частиною нашої родини, будуть поруч із онуками. Можливо, мої батьки спершу не надто повірили цим словам, однак я з оптимізмом дивлюся в майбутнє і налаштований довести, що не кидаю слів на вітер. Отож нині ми з Паулою працюємо, ростимо двох дітей і мріємо про день, коли зможемо дозволити собі більше. Не задля розкішного життя, а для того, щоб підтримувати тих, хто завжди був поруч. Я розумію емоції батьків і знаю, що їм хочеться дожити віку поряд зі своїм сином. Однак і я не можу жертвувати бездумно добробутом нашої молодої сім'ї, адже тоді в нас узагалі все може піти шкереберть. Вірю, що зробив правильний вибір у цій ситуації, хоч і прикро, що батьки наразі залишилися ображеними.
Сподіваюся, що з часом вони зрозуміють мої мотиви і пробачать мою відмову. Дотоді ж я старатимуся якнайкраще налагодити тут наше життя і крок за кроком йти до тієї мети, щоб одного дня сказати: «Мамо, тату, ласкаво прошу до нашої просторої оселі». Поки все так. А в майбутньому, якщо ми з Паулою досягнемо стабільнішого заробітку і придбаємо достатньо великий будинок, я знову порушу питання про переїзд батьків сюди. Це залишається моєю мрією – об'єднати родину, щоб мама і тато могли бачити онуків не лише по відеозв'язку, але час усе розставить на свої місця.